Історія першої в Україні інженерно-штурмової бригади Сил підтримки Збройних сил України, створеної для пророблення проходів у ворожих загородженнях і прикриття наступальних дій. Від перших боїв у дві тисячі двадцять четвертому році до сучасних операцій на фронті. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на базі досвідчених інженерних підрозділів, які мали за плечима роки війни, було сформовано першу в історії України інженерно-штурмову бригаду – сорок дев'яту. Уже за кілька місяців, у жовтні того ж року, вона отримала теперішню назву – сорок дев'ята окрема бригада розгородження. Її основу склали військовослужбовці, які з дві тисячі чотирнадцятого року пройшли АТО, ООС, оборону Маріуполя, бої під Авдіївкою та інші гарячі точки. Вони мали досвід роботи з найнебезпечнішими видами мінно-вибухових загороджень і вміли діяти там, де інші підрозділи просто не могли пройти. Нарукавний знак бригади – чорний озброєний ведмідь на зеленому щиті з чорним кантом. Це символ сили, витривалості та люті в бою. Кольори емблеми – відсилання до історичної геральдики Київщини та офіційної символіки Сил підтримки Зе Ес У. сорок дев'ята бригада відкриває шлях іншим. Її спеціалізація – пророблення проходів у мінно-вибухових та невибухових загородженнях противника, прикриття флангів наступаючих сил, підготовка об'єктів до руйнування, знищення або встановлення інженерних загороджень. У бойовому арсеналі бригади «Візент» – універсальна машина розгородження, М п'ятдесят вісім «Міклік» – система розмінування вибуховим способом, сучасні мостоукладальники для подолання рвів і водних перешкод, комплекси дистанційного розмінування та інженерні засоби українського виробництва. У структурі бригади діють підрозділи безпілотних систем, повітряних і наземних. Вони проводять розвідку, здійснюють дистанційне мінування, коригують вогонь і навіть евакуйовують поранених з небезпечних ділянок. Перше масштабне бойове випробовування сорок дев'ята бригада пройшла влітку дві тисячі двадцять четвертого року під час наступальної операції Сил оборони України на Курщині. Вже з перших годин наступу сапери сорок дев'ятої під щільним артилерійським і мінометним вогнем проробляли проходи у комбінованих загородженнях, встановлених ворогом у кілька ліній. Росіяни застосовували сучасні протитанкові міни, бетонні зуби дракона, протитанкові рови та інші інженерні перешкоди. Робота йшла цілодобово. Удень сапери під прикриттям бронетехніки розчищали коридори для наступальних груп, а вночі встановлювали маркування та готували нові маршрути для штурмовиків. Ми знали, що якщо зупинимось, противник підтягне резерви, згадує командир інженерного підрозділу. Тому працювали під обстрілами, іноді майже без сну, але свою ділянку виконали до кінця. Після Курської операції бригада отримала нові завдання на сході та півдні України.
Донецька область. Робота на передовій, у районах, де ворог залишив щільно заміновані поля та приховані розтяжки. Запорізький напрямок. Підтримка наступальних дій, пророблення проходів у мінних полях, встановлених у кілька шарів. Сумщина. Інженерне забезпечення оборонних рубежів. У кожному з цих районів підрозділи сорок дев'ятої не лише розчищали шлях, але й встановлювали власні загородження для захисту українських позицій. У бригаді служать люди з різним минулим – колишні шахтарі, механіки, інженери, водії. Але всі вони мають спільне – готовність іти першими туди, де найнебезпечніше. Багато хто з них вже пройшов війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Новачки швидко переймають досвід ветеранів, адже у сорок дев'ятій немає часу на довге навчання. Робота починається одразу після прибуття в район виконання. Сьогодні сорок дев'ята окрема бригада розгородження – це з'єднання, яке працює за стандартами НАТО, оснащене сучасною інженерною технікою та безпілотними системами українського виробництва. Її досвід доводить – без бойових інженерів неможливий жоден успішний наступ. І кожна операція, в якій вони беруть участь, наближає день, коли українські війська звільнять усі окуповані території. Перші в бою, перші в прориві. Саме так воїни сорок дев'ятої відкривають шлях до наступу та перемоги.